Я всіх вітаю. Дякую вам за зворотній зв'язок. Зараз, вибачайте, трохи поп'ю, бо це сік. Дякую вам за зворотній зв'язок з приводу пальто. Мені дуже приємно, що комусь це стає на користь, і ви замислюєтесь над тим, щоб зробити зі своїм пальто велике діло, відновити його. Це дуже добра річ. А з приводу, я просто вирішила записати таке невелике відео як відповідь, тому що, щоб не писати дуже багато. З приводу гудзиків ви можете побачити на відео, яке я щойно записала. Я пришила гудзики собі трішечки далі, ніж вони мають бути по плану, за планом. І в мене ніде нічого не перетягує. Я не знаю, де ви там побачили, що там щось тягне, в мене ніде нічого не притягує. Я не допускаю перетяжки ніякої, навіть якщо це мені там кортить його там десь щось перешити. Ні, до перетяжки я не буду, тому що це моє обличчя, те, що я роблю. Там немає ніякої перетяжки, там немає ніякої затяжки. На першому відео я взагалі нічого не застібувала, і перетяжки там, ну, я не знаю, де вона там могла бути для вас. То на цьому відео ви можете побачити, що там все в мене достатньо рівно. Так, просто пола більше заходить, ніж вона повинна заходити. От і все. Я не бачу в тому для себе, наприклад, я не бачу в тому ніякої проблеми, тому що якщо вже так, ну, вкрай дивитись, то можна побачити, що у Michael Kors, наприклад, є колекція, ця колекція нещодавно, де вони просто, це нещодавно, це з останніх колекцій, де в них поли просто заходять одна на одну так, що там, ну, там не то, що перетяжка, там воно спеціально так затягнуто, і гудзики там спеціально так пришиті, щоб, ну, наче не на своєму місці. Але ж в мене немає прямо ось такого, ну, ви можете подивитись <laughs> ще раз і написати, тому що, ну, я не бачу нічого, ну, там все рівно, я ж не перший раз шию речі. Тому з приводу цього я сподіваюся, що всі ваші там якісь відповіді були закриті, питання були закриті, і я вам показала і не тільки відповіла, що в мене все добре. Просто я пришила гудзики. Я могла б їх не пришивати. Воно було б, ну, трішечки ширше, хоча Воно настільки об'ємне саме пальто, що я просто, якщо раніше я шила такі пальта собі з тією <clears throat> свободою на облягання на 6, це 12 в об'ємі, на півоб'єм, і скільки 24 на повний об'єм. Це дуже багато. І я знаю, що я можу просто відрізати там на 1,5 сантиметри, не 6 дати, а 4,5-5, мені теж буде дуже добре. І я не люблю, коли в мене там по бедрах, воно по стегнах завужено, тобто, щоб в мене стегна, вони більші, ніж об'єм по грудях, тому мені не подобається, коли ось так воно їздить по стегнах, тобто облягає. Мені повинен бути об'єм, але об'єм такий, щоб не було, ну, щоб наче в мене пальто рівне, хоча чесно, в мене пальто не рівне за викройкою. З приводу викрійки, підходячи до цього, я не можу сказати зараз напевно, чи буду я знімати сітку конструювання цього пальто саме для цього пальто, цієї викройки. Тому що, по-перше, ця викройка не моя, не я її видобула, я її взяла в інших майстрів, просто я за своїми замірниками зробила собі, це в мене вже не перша, і я дуже-дуже задоволена. Зараз я не знаю, чи буде вам, чи воно взагалі-то доречно буде говорити про цих майстрів, у яких я взяла, скажімо так, щоб не називати зараз нічиї імена, тому що час зараз дуже-дуже тяжкий для всіх, але добрі майстри, яких, наприклад, я знаю, і які в моєму навіть саморозвитку дуже багато чого дали, а ці майстри, вони не молоді. От. І вони набагато старші за мене, хоча я вже теж не дуже і дівчинка. Тому, що вам сказати, я не знаю. Я розумію, що, можливо, саме таке конструювання саме українською мовою немає на YouTube, але я не можу собі брати, на себе брати, ну, звісно, що ні авторство, нічого, і я не знаю, чи маю я право взагалі поширювати це навіть на українській мові. Тому що, можливо, я не знаю, можливо, там є вже якісь авторські права на це. Тому давайте, <laughs> я не буду нічого обіцяти. Я тільки, якщо там, ну, просто за дуже великим бажанням, якщо у вас не буде ніякої там скарги чи якогось недовольства, я вам потім просто скажу, в кого я взяла це. А ви вже за своїм бажанням ви можете туди долучитись, тому що, ну, я ж повторюю, що, можливо, це має якісь авторські вже права, і я не можу користуватись, навіть перекладаючи це на українську мову. Так що, ну, ось <laughs> як змогла, я вам зараз відповіла на всі питання із приводу гудзиків. А ще питання були з приводу, ну, то навіть не питання, а просто обговорення, яке, чесно, я можу про це говорити постійно і дуже-дуже довго. Чому? Тому що тема тканин для мене просто одна з обожнювальних тем. Тканини зараз, я вам скажу, що і раніше, незалежно від того, чи це італійське виробництво, чи це французьке виробництво, чи це виробництво якоїсь іншої країни, чи навіть, я навіть не знаю, в Україні взагалом то є виробництво тканин? Мабуть, ні. От як викоренили, так, мабуть, і немає виробництва тканин такого класу, як пальто, та й взагалі. Якщо є, напишіть мені, мені самі дуже цікаво. І я скажу, що з приводу пальтових, скільки я з ними працюю, і якщо і працюю для інших, і відшиваю собі, навіть велика ціна за пальтову тканину, ну, наприклад, верблюжа вовна Макс Мара, бренду Макс Мара. Якщо ми будемо її носити, одягати кожного дня, і, наприклад, як у мене, сумка через плече ось так. Я не ношу сумки не на плечах, ні просто не в руку, не в руці. Я ношу зараз через плече. Хоча в мене пояс достатньо широкий, дуже-дуже-дуже гладкий, і від нього, чесно, від нього і немає ніяких накатів, тому що плече, наприклад, в мене і спинка, вони абсолютно нормальні. А от якщо брати ось ці місця, боки під руками, рукави, борти, які з внутрішньої сторони, то вони накатані навіть будуть і у Макс Мара. Тому що, перше, я ношу це пальто дуже часто, це кожен день. Я Ну, скажу вам так, то була така сама нагода, коли я 2 місяці ношу це пальто, і 2 місяці я вже бачила, що вже через місяць в мене з'явилися перші невеликі, але накати. По-перше, я була до цього готова, коли я купувала цю тканину, замовляла, точніше, цю тканину. І я була до цього готова, тому що я знаю, що таке ворс, і він може поводити себе зовсім-зовсім по-різному. І навіть натуральні, як з верблюда вовна, як вовна з інших, там, з вівці, з когось, я не знаю, з когось ще. Вони, це, знаєте, як є ковдра, наша ще радянська така, з візерунками, зараз вона знову така дуже-дуже популярна, ковдри. Вони згодом, хоча на них ними тільки-тільки вкриваються. Але є ковдри, які от вони з накатами такими, наче по них там катали. Тому тут така ж сама ситуація. Є ковдри, коли все ок, ось пальто, все ок, воно веде себе просто, тобто там така вичинка, така виділка, ну просто по технології своїй, там така виділка, що там ніяких немає накатів взагалі. Хоча можна носити і кожного дня. Але є такі, як, наприклад, якщо я беру Max Mara, яка в ньому буде? Там, можливо, там не буде, неможливо, там не буде накатів. Там просто будуть заломи, тому що вона ворс там такий, він хвилястий, і він має свою структуру, свої заломи, і під впливом там якогось механічного тертя цей ворс, він веде себе все одно по-іншому, він буде, хоч там який там бренд не був, якої якості. От, тому і тут така ж сама історія. Тут достатньо висока якість вовни, тут вовняний трикотаж з внутрішньої сторони, і воно таке вовняне, там немає поліестру. І чому там я впевнена, що там немає поліестру? Тому що, по-перше, ти його підпалюєш, то ти чуєш, що там немає поліестру. І він поводить себе під вогнем зовсім, ну, не як поліестр. І, по-друге, коли під обробкою паром поліестр, він не дає пропосадку. А тут дає пропосадку. То це каже про те, що тут є все натуральне. Ну, максимально натуральне наповнення у плетінні точно воно є. Тобто навіть якщо там, ну, десь і завалялись якісь домішки поліестру, то вони не настільки важливі, тому що тканина себе веде саме так, як мені треба, щоб вона поводила себе в процесі там ВТО і так далі. Тобто ви Ну, тут я можу не погодитися в плані так, є фабрики, які не дуже добре взагалі роблять тканини, навіть італійські. Але Італія зараз настільки себе підвисила, тим паче, що на Турцію, тому що їм треба їх наздогнати, перегнати і так далі. Тобто, тому що Турція дуже-дуже великий виробник в плані тканини, там не все дуже добре так і є, як хотілося б. Ну і звісно, що Італія дуже-дуже зараз попереду від Китаю, наприклад. <clears throat> Так що тут, звісно, просто що тут треба? Не стільки, ну, тут на якість треба дивитись, якщо є в когось така і можливість, і фінансова, і взагалі, ну, він так хоче, ну, прямо от хоче. Тому що, ну, наприклад, я не хочу купувати нічого з Китаю. Ну, чесно. Я вже від цього настільки давно відійшла, що я тільки на італійських тканинах, і вони мене просто от одна іншій я радію. А з приводу цих накатів, ну, ворсяна тканина, ну, що я можу зробити? Вона дуже, я ж кажу, тканина сама по собі, як такий ворс, як накатаний. Тобто, знаєте, коли валяють, валяння таке, вовняне валяння, оце саме такого чину зроблена верхня частина цього трикотажного полотна з вовною, ось там саме таким чином. І тут такий накат, ну, він пішов. Для мене це не нічого страшного. Я задоволена якістю, я задоволена тим, що мені тепло, я задоволена кольором, я задоволена тим, що воно просто неймовірно вражає всіх навколо. І я просто модель для мене це моя найулюбленіша модель. Хоча я і пришила гудзики. Ну так, ну, мені краще потім шити собі ще одне пальто, прибрати об'єм і зробити собі інше вже по об'єму, як вже я хочу на зараз. Тому що раніше в мене був такий настрій на цей об'єм. Зараз в мене вже інший об'єм <laughs> настрій. Так що з приводу конструювання цього пальто, давайте, я поки що не буду вам нічого обіцяти. Я вам вже сказала. <clears throat> Я краще вам наведу, до кого вам треба звернутися. Так буде мені особисто для початку мого каналу, моєї діяльності саме в YouTube, тому що для мене це теж перший попит. Я працюю сама, і я нікому нічого не розповідаю. Я просто працюю і роблю це механічно. Коли починаю розповідати, знаєте, то це вже щось таке наче ти все знаєш, а екзамен здаєш, то ти вже думаєш, які тобі слова підібрати так, щоб пояснити, а не те, що а чи вірно я це говорю, чи ні. Тому в мене таке ж саме. І з приводу цієї конструкції я хочу бути максимально чесною і максимально відвертою з вами з приводу де хто, і не брати на себе чужу славу, скажімо так. Так що дякую вам. В мене ще монтую ще одне відео, воно більш спокійне і трохи показує місцеве таке життя. Знаєте, чим ми займаємось, коли ми не шиємо. Але ну от, в мене ще є в планах зробити такий огляд, поїхати до магазинів, зробити огляд швейних машин, тому що мені треба нормальну швейну машинку. Та машинка, яку в мене бачите там позаду, ну, вона для печворку, вона не дуже підходить навіть для особистого пошиття, а вже для замовлень якісь, які я буду в майбутньому брати, <clears throat> то я сподіваюся, що в мене вже буде максимально мобільна і професійно підкована вже машина. Так що подивимось, що нам дає ринок і на просторах інтернету, і на декілька магазинів, які є з машинами тут. Так що дякую, доброго дня, добрих вихідних і до наступної зустрічі.